І напередодні в Києві відбулась нетерплячка. Не дочекалась офіційного дня фізкультури та спорту, що відзначається в вересні, і вже його провели. Адже в столиці в неділю майже всюди вирували змагання. Причому які?
Справжні армійські забіги, які вже набрали шаленої популярності у світі, дісталися Києва. На території мототреку Пирогово відбувся другий етап так званої гонки нації. Більше сотні учасників вирішили пройти вогонь, воду, колючі дроти, болото. Загалом 20 перешкод на 13-кілометровій дистанції. Взяти участь у цій гонці на виживання міг кожен повнолітній, у якого знайшлося 600 гривень на стартовий внесок. Щоправда, ці враження не купиш ні за які гроші.
Чесно, словами ці враження не передати. Це треба відчути, це потрібно пройти, це потрібно просто пережити. Це неймовірні відчуття, це спорт. Чоловіки доказують, що вони мужики на цій трасі.
Але й дівчата теж випробували свої сили на цьому полі бою. Вони не побоялись ні бруду, ні крові, ні зіпсованого макіяжу.
Модно это становится обширным, поэтому есть такие друзья девочки, как мы, мы будем заражать этим таких девочек, которые не могут. У меня тоже белый маникюр, но <laughs> в любом случае лезешь с удовольствием в грязь. Это.